Чернігів, виходь! Україна, вставай! Чернігів, виходь! Україна, вставай! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановні чернігівці, ми маємо з вами прийняти рішення нашого народне віче. Отже, увага! Я пропонуватиму проекти рішень, і ми з вами будемо за них голосувати. Потім із цими рішеннями прийнятими ми підемо до влади для того, щоб довести до її відома прийняті людьми рішення. Зобов'язати керівництво обласного управління Міністерства внутрішніх справ негайно відкликати з Києва до місця дислокації в Чернігів загони «Беркуту» і інші спецпідрозділи. Хто за? Одноголосно. Без насилля, без нічого йдемо до обласної адміністрації для того, щоб передати наші рішення.
Банду! Геть! Банду!
Ходімо, люди, ходімо.
Геть! Банду геть!
Ходімо.
Банду геть! Банду геть!
Ви перешкоджаєте діяльності народного депутата. Ви порушуєте закон.
Що ви робите, сволочі? Ви проти кого воюєте? Проти кого ви воюєте, подонки? А? Ви воюєте проти власних людей. Подонки! Ви проти власних людей воюєте, сволочі! Ви проти кого воюєте? Я питаю, проти кого ти воюєш? Відкрий очі, покажи! Хлопці, ви воюєте проти українського народу. Я народний депутат України. Ви що робите? Хто? Ти воюєш? Ти, сука, на себе протигаз одягнув, а мене травиш газом? Проти кого ви воюєте?
На вихід! На вихід! На вихід!
Відбулося народне віче Чернігівщини, де створена Народна рада Чернігівської області, яка перебирає на себе всю повноту влади на території Чернігівської області. Народне віче прийняло рішення про припинення повноважень губернатора Чернігівської області, голови обласної ради. Ми вимагаємо від міліції, від Служби безпеки, від правоохоронних органів служити народу. І ми, відповідно до закону про звернення громадян, про статус народного депутата, ми намагаємося зайти в обласну адміністрацію, щоб передати Наші рішення. Нас туди не пускають. Як ви бачите, обласна адміністрація заблокована міліцією. Вони травлять нас газом. Міліція найняла тітушок. Тітушкам роботу оплачують депутати міської ради від Партії регіонів. І вони зараз з нами б'ються, травлять нас газом. Мене ранили гранатою в ногу. І мого помічника теж. Отруїли газом, але нас це не зупинить. Значить, обіцянки, вони нам обіцяли, що вони припинять нас травити, міліція, я маю на увазі, що вони звільнять наших побратимів. Але щойно мені повідомили, що знову затримали кількох людей. Ні за що. Тобто це репресії, і вірити їм не можна. Тому будь-які перемовини ми з ними припиняємо. Ультиматум один: всю владу народу, і нехай виконують вимоги народного віча Чернігівщини, які були прийняті рішення.